Форум партнерства з питань реалізації ветеранської політики, що проходив у Славутській міській територіальній громаді, був зосереджений на обговоренні ефективних інструментів взаємодії під час реалізації ветеранської політики. Саме таку платформу презентував Олександр Розізнаний, заступник голови депутатської комісії з питань ветеранської політики Хмельницької обласної ради. Над підготовкою матеріалів працювали багато фахівців з різних галузей державних та громадських структур. В підсумку вдалося створити проєкт дорожньої карти, як на рівні громад займатися ветеранською роботою.
Ми лаконічно, ще раз кажу, логічно розклали повністю всю методологію і напрацювання держави на сьогоднішній день, і не тільки держави, але й волонтерських, грантових, інших програм, всіх суб'єктів, як сьогодні кажуть, стейкхолдерів ветеранської політики, це все звели в одну кучу. До речі, якщо взяти на рівні держави, 56 стейкхолдерів, тобто суб'єктів, які займаються ветеранською політикою. Ви розумієте, як я говорю, да? 56. На рівні області це біля 20.
Олександр Розізнаний наголосив, що основа ветеранської роботи має розпочинатися із визначення кількості ветеранів в громадах, їх категорій, а таких біля 20. До слова, в області сьогодні налічується приблизно 75 тисяч ветеранів, з них 70% перебувають у складі ЗСУ, воюють. Лозунгом роботи має стати вислів «для ветеранів тільки з ветеранами», а принципом дійти до кожного. Має бути постійний діалог з ветеранами, і тут важливо усім максимально ефективно працювати в одному напрямку, наголосив міський голова Василь Сидор.
Наразі допомагаємо один другому, вчимося один другому, підтримуємо один другому і максимально стараємося працювати в єдиній площині. Краще сьогодні ситуації, чим ми, не знаємо. Але допомогти і підтримати державі прийняти адекватні рішення і дати можливість цій системі працювати – це дуже важливо. І що, на мою думку, є надзвичайно важливо, це вертикаль повинна бути, це все одно державна політика.
Про те, як побудована робота із ветеранами у Славутській громаді, розповіли керуюча справами виконавчого комітету Вікторія Крута та начальник управління соціального захисту Світлана Ябковська. Презентувала роботу комунального закладу «Ветеранський простір Ветеран ПРО» Шепетівської районної ради його директорка Лариса Кунашенко. Вона зазначила, що у закладі працює 43 фахівці із супроводу ветеранів, з них 6 у Славутській громаді, а всього потребують супроводу у громаді 1837 осіб. Фахівці медичних закладів, міської лікарні та центру ПМСД доповіли про надання медико-психологічної допомоги ветеранам війни та членам їх сімей, а також про роботу експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи «Маршрутний лист ветерана». Доповідали Геннадій Соколов та Анастасія Кузьма. Керівниця громадської організації «Сітка перемоги» Тетяна Кондратюк представила роботу волонтерського осередку з ветеранами та їх родинами. Своє бачення реалізації ветеранської політики висловив депутат міської ради Анатолій Казіміров. Крім того, учасники форуму мали можливість поставити запитання доповідачам.